На медичному факультеті йде підготовка фізичного терапевта, фізіо, фізич, фізіотерапевта. І ця підготовка вже така давня, вона є дуже якісною і має давну, давну традицію. Крім того, в минулому році ми ліцензували підготовку ерготерапевта, тобто ще одна освітня програма, ще одна спеціальність. І теж вже йде підготовка, вже будемо цього року другий раз набирати на цю освітню програму. І крім того, там йде підготовка за спеціальністю фармація. От теж давня вже така відносно, теж маємо акредитацію, нема жодних проблем. І в цьому році ми вперше будемо проводити набір на цьому факультеті за спеціальністю стоматологія. Ми маємо, так, ми маємо вже ліцензію, маємо гарні умови, і перший, перший набір в цьому році стоматологія.
Навіть так.